Пікантною комедією «Розпусник» стартував новий 47-й сезон у театрі молоді цих вихідних. Перед початком вистави головний режисер і артисти розповіли про новинки, які готують для глядачів. У театрі кажуть, в новому сезоні буде багато проєктів. До репертуару повернуться й ті, що мали великий успіх серед глядачів. Також колектив міркує над тим, як відобразити тему російсько-української війни. А ще планують показати казку про дітей за участі дітей, зокрема відновити виставу «Дюймовочка» і не лише українською, але й англійською мовами, а також поставити мюзикл «Пес Патрон».
Виникла ідея працювати з маленькими дітьми. В нас є наші акторські діти, які там бігають завжди за кулісами, і вони відчувають себе вже акторами. Вони виходять на сцену в концертах, вони співають, вони танцюють, вони грають. І в нас зародилася така ідея, а чому б не зробити з ними виставу? У нас є теж для відновлення вистава «Дюймовочка». Вже розподіл ролей був, спілкування з батьками.
Театр доволі плідно працює в міському просторі на різних заходах, культурних і міста, і області. І найдивовижніше, що ми все встигаємо, тому що, на жаль, через повномасштабне вторгнення артистів, які зараз виконують свої функції на сцені, на жаль, не дуже багато через те, що дехто поїхав і дуже потужні артисти, на яких дуже багато трималося, вони зараз в лавах ЗСУ.
Нещодавно артисти театру молоді побували за кордоном, були в Польщі та Естонії, ділилися та переймали досвід. Відвідали чимало театрів, кажуть, прагнуть показувати вистави за кордоном. До речі, до війни вже мали такий досвід.
Треба, можливо, поставити, можливо, казочку, можливо, якусь вечірню виставу з елементами естонської історії, традицій, культури. Ще й в Польщі теж поспілкувалися з різними фундаціями, з представниками культури. Я так думаю, що ми будемо розвивати і цей польський тренд, і працювати. Дуже велика мрія і велике бажання все ж таки спробувати виїхати за кордон, в Європу. І мені здається, це дуже важливо і для трупи театру, тому що коли ти перебуваєш в цьому вакуумі на протязі там року, двох, трьох і так далі, і так далі, то важко Знаходити якісь нові теми, можливо, шукати якісь підґрунтя для нових робіт.
Всім глядачам обов'язково треба відвідати щонайменше тричі кожну виставу нашого театру.